Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто з нами. За хабар 2,5 тисячі доларів, 13 тисяч гривень штрафу. Так покарали екс-помічника рівненського судді за корупцію. Йдеться про Володимира Сукала, який вимагав за вирішене питання щодо зняття арешту з майна 2,5 тисячі доларів. Корупційна угода мала відбутися ще в квітні на території між готелем «Україна» та кафе «Мармелад». Володимир Сукало отримав першу частину хабара – 1200 доларів за обіцянку вплинути на слідчого суддю. Згодом, як дізналися журналісти, він прийшов у військову прокуратуру Рівненського гарнізону та зізнався у скоєному. Прокуратура уклала угоду про визнання провини. Екс-помічника судді засудили за частиною 2 статті 369 Кримінального кодексу України. Рівненський міський суд затвердив угоду і оштрафував підсудного на 13 тисяч 940 гривень. У Рівному жінки з дитячими візочками стали свідками, як непритомну жінку несуть в кущі. Свідки запідозрили, що це спроба зґвалтування та швидко викликали поліцейських. А поки копи їхали, непритомна дівчина прийшла до тями. Якщо вам цікаво, що було далі, дивіться. 10 вечора, район Північний в Рівному. Компанія жінок із візочками стають свідками підозрілого випадку. П'яний чоловік на руках несе в кущі непритомну дівчину. Неадекватна поведінка шокувала місцевих, тож усі розцінили це як напад. І за кілька хвилин тут були поліцейські.
Патрульні отримали виклик. Підозріла особа на вулиці Волинської дивізії 9 поблизу гаражів від будинку номер 9 невідомий чоловік поніс невідому дівчину на руках за гаражі. І громадянка просила перевірити, оскільки цей громадянин видався їй підозрілим.
Дівчина, вона ж буцімто жертва, швидко прийшла в себе, заявляти про напад не збиралася та переконувала поліцейських, що жінкам все здалося, мовляв, чоловіка давно знає, і це таки були розваги.
Обидва в стані алкогольного сп'яніння. Коли приїхала швидка, привела до свідомості, вона говорила, що і добрий знайомий, вже не відходила від нього.
Інцидент за участі двох охмелілих людей набув розголосу через соціальні мережі. Звідти стало відомо, що чоловік, головний герой цього сюжету, постійний клієнт патрульних поліцейських. На нього регулярно надходять скарги від місцевих мешканців. Втім, попередження правоохоронців таки на нього не діють. Дітей, які пішли з дому, розшукали. Поліцейські виявили брата із сестрою за сотні кілометрів від дому. Вони блукали по вечірньому гідропарку міста Здолбунова, виснажені та голодні. У Здолбунові знайшли дітей, які більше тижня були в розшуку. Брат та його сестричка зникли ще на тому тижні. Діти приїхали спершу в Рівне, де гуляли вулицями міста. Потім вирішили поїхати до бабусі в Здолбунів. Але вдома жінки не було, тому малі втікачі були без грошей та їжі, блукали по Здолбунову, доки їх не знайшли поліцейські.
По дорозі додому працівники поліції накормили дітей та провели з ними роз'яснювальну бесіду щодо недопущення у подальшому подібних випадків.
Підлітки пояснили, що вчинили так через дрібний побутовий конфлікт і не подумали про наслідки своєї поведінки та яких хвилювань завдали своїй матері.
Сім'я, у якій виховуються діти, благополучна, повідомляють правоохоронці. Дитяча образа підштовхнула їх на такий вчинок. Поліцейські закликають батьків працювати над стосунками із своїми дітьми, щоб не допустити лиха в майбутньому. Водійка Audi A3, курсуючи на перехресті Степана Бандери та Данила Галицького, не надала переваги в русі, в результаті чого не вдалося уникнути зіткнення із мікроавтобусом. Жінка їхала з дітьми. Вони, за попередньою інформацією, знаходилися на задньому сидінні транспортного засобу. 15-річний та 8-річний хлопчики зазнали травмувань. Наляканих дітей швидка забрала до лікарні. Хлопчики отримали першу медичну допомогу, згодом їх відпустили додому. Поліція ще вирішуватиме, чи буде відкриватися за фактом цієї ДТП кримінальне провадження. Загалом вихідні дні минули без ексцесів. Про це повідомили в патрульній поліції Рівного, хоча в місті було багато публічних заходів, зокрема випускні вечори у загальноосвітніх закладах. Інспектори зупинили 10 нетверезих водіїв, а двоє з них керували у стані алкогольного сп'яніння повторно. Оформили 21 постанову за розпивання спиртних напоїв чи появу у стані сп'яніння в громадських місцях. На 4 водіїв склали протоколи за скоєння ДТП.
Все обійшлося спокійно, бо дякувати, такі вихідні традиційні. Звісно, було багато викликів на сімейні сварки, осіб в тверезому стані, які перебували в громадських місцях, але якихось ексцесів, пов'язаних саме із випускними та Днем молоді, не зафіксовано. Кількість екіпажів було збільшено, було підсилення, патрулював велопатруль, місця скупчення людей, там відбувалося свято Морозива, і в центр міста посилено патрулювався поліцією, звісно, як традиційно і всі вихідні.
Зичу вам хорошого початку робочого тижня, гарних справ, чистих помислів. Маєте важливу інформацію та бажаєте нею поділитися, звертайтеся в редакцію «Сфери». До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.